Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора, будемо говорити про Євангеліє сьогоднішнього дня. Зі мною поряд протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, усім доброго вечора.
Так, ну що, читаємо сьогоднішнє Євангеліє. І говорив їм у вченні своїм: стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і приймати вітання на народних зібраннях, сидіти спереду в синагогах і возлежати на перших місцях на бенкетах.
<clears throat>
Тії, котрі поїдають доми вдів і лицемірно довго моляться, приймуть найтяжче осудження. Отче, ну ми знаємо, що Христос багато звинувачував і викривав фарисеїв, тут же мова йде про книжників. Що це за каста була і чому вони приймуть найтяжче осудження?
Ти знаєш, я б <clears throat> не вирізняв би книжників в якусь окрему касту. Чому е, у Матфея, наприклад, євангелиста, сказано, що книжники і фарисеї. А, наприклад, у Луки теж книжники і фарисеї. Е, Марк описав це як тільки книжники. А якщо ми говоримо про фарисеїв, садукеїв, іродіан, це як окремі такі течії а, того, того, тодішнього суспільства, то книжники це, напевно, буде більш синонім е, ці законники. Законники, книжники, тобто ті, хто добре вивчали книги, постійно в них сиділи, е, знаходили, цідили того комаря, комара, тому що чому взагалі поруч зі словом фарисей стоїть і книжник? Тому що фарисеї, в принципі, теж були, тобто кожен міг бути книжником. Із цих різних гілок релігійних кожен міг бути законником, кожен міг бути книжником. І саме е, фарисеї особливо виділялися тим, що вони в законі винах, е, знаходили в самі такі, от в дріб'язкові речі вникали, е, повністю нехтуючи якимось е, моральними принципами, принципами м, е, благочестя і взагалі е, те, що стосується душі і морального образу життя в цілому, а якраз приділяли в тому, що можна е, вкушати, що не можна, як треба поступити в тій чи іншій ситуації, принести яку треба жертву за той чи інший гріх, провину. Е, і якраз от вони книжники, фарисеї, садукеї втрачали саме головне, втрачали Господа. І Господь їх за це постійно е, викривав. От цікавий ще от момент, е, що ми дуже часто уподібнюємося, коли е, от тим книжникам і фарисеям, які е, ми часто можемо зіткнутися з тим, що ставимо піст вище якихось добрих справ, вище любові до ближнього.
Угу.
Тому що людина себе може заганяти в пості, в таку, в такий стан, коли вона голодує. І це як ніби, і це е, легка, легкий голод, він і корисний не тільки з точки зору посту, а ще й з точки зору взагалі здорового е, харчування, так? Але коли людина от починає, от не можна того, не можна того, сьогодні тільки сухоєдіння, тобто бере за принцип монашеський устав, який е, навіть не всі монахи, не всі монастирі, це був, за приклад взят, взятий устав якогось одного чи двох таких великих монастирів, але це не була всюди така практика. І зараз, коли ми, живучи в звичайному світі, ходячи на роботу, маючи сім'ї, починаємо, намагаємося жити за тими, наприклад, монашеським уставом і постом, який несли монахи, ми впадаємо в такий стан, що ми голодні і злі. Тому що у нас дуже багато проблем, дуже багато справ. І крім посту, ну, монахи як? Вони трудилися, мали свої е, послушання, як ми кажемо, так? А, мали свою... Ходили на молитву, а піст – це взагалі посилена молитва, і дійсно упражнялись в, в посту, саме і в гастрономічній його е, частині.
Угу.
А у нас же набагато більше е, якби, завдань. І от я до чого це все веду? Що навіть от е, впадаючи в таке буквоїдство, що можна їсти, що не можна, ми е, от, е, перетворимося книжники, які починають, достають печиво і є там сухе молоко чи нема, яєчний порошок там є чи нема.
Самі на книжників перетворюємось. Угу.
Починають шукати, а що ж таке яєчний порошок, це з яйцем зв'язано чи не зв'язано.
Угу. Ну, тобто сутність, да, сутність.
І ми втрачаємо головне. Головне, до чого нас зве Христос. Це все другорядне, це все допомагає нам іти до Царства Божого, але це не, а, але не має ставати ціллю.
О, давай прочитаємо далі, як розвивається ця історія, це Євангеліє сьогоднішнє. Сказано: «І сів Ісус навпроти скарбниці і спостерігав, як народ кладе гроші в скарбницю. Чимало заможних клали багато. Прийшла одна вбога вдова і поклала дві лепти, тобто кодрант. Покликавши учеників своїх, Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ця вбога вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали з достатку свого, а вона із злиднів своїх поклала все, що мала, весь прожиток свій».
Ну, ми знаємо цю історію про лепту вдовиці, цей образ часто і в мистецтві згадується. Але чого він навчає нас? Чого навчає нас Христос з цією історією? Ми ж всі звикли, що маємо нести там десятину, да, у церкву. А виходить, що тут якісь трошки інші параметри, тобто не, не, не справа не тільки в десятині.
Закон десятини був даний ще іудеям в Старому Завіті, в П'ятикнижжі, так? І цей закон частково перейшов і в Новозавітню церкву, тому що Новозавітня церква засновувалась на засадах таких, ну, побутових і обрядових, спочатку якби мала за основу, брала старозавітне. І вже потім почин... щось відходило, щось відмирало, і розвивався вже, ну, якби в Новому Завіті розвивалась своя обрядовість а, і свої якби вже традиції, які були новими порівняно з Старим Завітом. А, якраз десятина, вона це частина, яка е, перейшла в Новий Завіт, але не стала, ну, такою для православних церков е, основоположною. Якщо взяти християнські конфесії західні, а, от протестантизм, там от десятина відіграє дуже важливу роль. Тобто вона там більш залишилася, так? Чи, чи вірніше навіть так, що десятину там відродили, тому що протестантизм же, ми знаємо, виник набагато пізніше. А, вони відродили цю традицію старозавітну і ранніх часов, ранніх часів Нової, Нового Завіту. Але е, в даному випадку Христос нас вчить в тому, що м, жертва Богові має йти від серця. Е, не можна від Бога відкупитися. Відкупитися золотом, кількістю свічок, які ми поставили на підсвічник. Ми не можемо відкупитися тим, що ми побудуємо, чи побудуємо церкву, вкравши десь мільйон. Е, тобто з Господом такі, такі відносини не працюють. І про це говорить Господь. Тому що, в принципі, так як от де, де, дехто, і а не дехто, ми часто думаємо, що так можна побудувати відносини з Богом. Тобто я отут згрішив, то я тут зроблю добре діло, і тут, може, якось там умилостивлю Господа. Ну, це бартерські відносини з Богом, це неприродні, неприродній стан е, відносин. Це штучне, це людське. Господь же нас вчить іншому. І що було притаманно тоді ветхозавітній людині, так і новозавітній. Дійсно, скочуватися до більш простих відносин з Богом. Ну, Господь а, настільки високий, що, скочуючись до простих відносин, ми намагаємося спростити Його. Ну, ми розуміємо, уже міркуючи про це, ми розуміємо, що це хибний шлях. Він приводить е, до м, до того, що ми втрачаємо дійсно істинний шлях нашого спасіння. Це було, ця була проблема у тогочасного суспільства, ця проблема і сьогодні. Тому що стара людина, оця вітха людина, яка живе земним, вона в нас залишається. Ми в хрещенській купелі, як то скаже, спогрібаємося і совоскресаємо Христу, але звичка до цього, звичайно, залишається.
Угу.
І що я хотів сказати? Кодрант, от дійсно, Господь таку е, звертає увагу на дуже яскрав, разючий приклад. Тому що оця лепта, це там сто двадцять четверта частина динарія, здається, якщо я не помиляюсь.
Угу.
То, і взагалі в корні це слово в грецькій мові означає дуже тонкий. Тобто ми розуміємо, що це якийсь такий мідний-мідний грош, який вже <laughs> копійка мідна.
Угу.
Тобто дійсно людина віддавала все, що могла, тому що ну, було більше, ми, напевно, навіть можемо уявити, як було цій бідній вдовиці незручно таке кидати, але це було єдине, що в неї було.
Так.
І Господь нам і показує, що те, що дається від серця, те, що ми дякуємо Богові, ці відносини набагато для Бога цінніші, ніж там, де ми від Нього відкупляємося. Все, не гнівайся на мене, відрахував, і, і все, ми якби питання закрили мої гріховності.
Угу. Да. Угу.
Це до цього призвели навіть, о, о, отаке відношення призвело до е, практики індульгенції, яка на наш час взагалі просто, ну, на голову не надягається.
Так, пам'ятаємо. Угу. Угу. Зрозуміло, отче. Ну що ж, в черговий раз розуміємо, що потрібно себе пильнувати і для того, щоб не вигадувати щось таке формалістське, маємо дійсно опиратися на євангельські слова і слухати, в тому числі от тлумачення, обговорення Євангелія для того, щоб знаходити суть євангельського вчення і прагнути істини. Дякую тобі, отець Володимире, за пояснення. Дякую вам, друзі, що дивитесь нас. Якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться. Так працює алгоритм Ютуба, що для нас це важливо, щоб багато людей могли почути євангельські істини і Євангеліє сьогоднішнього дня. Дякую вам. Прощаємось.
Спасибі, Ілона, спасибі, Ілона, за бесіду. Всім гарного вечора. Хай Господь благословляє і оберігає. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.